О, це крутий тут. І по-англійськи. А? І по-англійськи. А ти теж скажеш.
Я йду пошукаю щось сухеньке перевдягнутись, принеси рушник.
А ти не розповідав, що живеш у замку.
Так, це все, що залишилось від королівства мого прадідуся. Окей, я йду, зараз прийду. А ти вмощуйся на диван.
Де ж він? Йду його пошукаю.
Андрій не той, за кого себе видає.
А хто він? Ні, для початку скажи, хто ти.
Я була коханою дівчиною Андрія, так як і кожна з дівчат, яку він встиг вбити за останні 200 років.
Ти що таке говориш? Я тобі не вірю. Чого ти називаєш його вбивцею?
Заспокойся, давай я розповім тобі усе по порядку.
Я була найкращою балериною. У мене були сотні, навіть тисячі шанувальників. Одним із них був Андрій. Він вирізнявся з-поміж інших моїх фанатів. В ньому ніби жила загадка, яку я, на жаль, змогла розгадати. Бажання розповісти цю жахливу таємницю пересилило мою любов до нього. Але я так і не змогла донести це до людей, адже він вбив мене, перш ніж я змогла зробити це. О Боже, він був шаленим романтиком. Щодня засипав мене квітами, солодощами, дотик його рук, ніжні уста. Я так його кохала, але цей еліксир, він все зіпсував.
Яна, заспокойся, тихіше, а то він почує і буде біда.
Я нічого не розумію.
Зараз спробую тобі все пояснити. Я Настя, колись була його ландшафтним дизайнером. Спочатку, як він мене наняв, я була дуже здивована, що в такому величезному замку немає ані душі. Андрій був дуже добрий до мене, невдовзі у нас зав'язався роман. Якось непомітно. Скажу тобі, він уміє поводитися з дівчатами. Біля нього я почувала себе справжньою принцесою, а не простою дівчиною з Зашкова.
Ех, ці ваші пусті балачки, ваші безглузді проблеми.
О, обізвалась нам наша мадама, ти хто така, щоб нас осуджувати?
Дівчата, не сваріться, припиніть ваші постійні суперечки.
Ага, дівчата, може мені пояснить хтось все-таки, про що ви хочете мене попередити? Чого ви раптом ожили з тих картин? І про яку це таємницю мені хотіла розповісти Яна? І взагалі, що тут відбувається? Може, ви якісь галюцинації?
Ви що, не пояснили їй, хто ми? Так як я тут найадекватніша, я встигла отримати і заховати свої емоції далеко в собі. Я була письменницею, писала роман, на який мене надихнули час і прожиті роки з Андрієм. Якось я сиділа у своїй улюбленій кав'ярні в центрі міста з філіжанкою кави і розглядала людей, які проходили поруч. Раптом до мене за столик сів він, навіть не спитавши дозволу у мене. Він був чудовим співрозмовником. Якось ми приїхали до нього, наче все йшло й до весілля. Але то таке, словом, вмерла я з пером у руці. Так він мене й намалював. Андрій тепер твій, чаклун, відьмак, називай його як хочеш, і тебе він б'є так само, як і вбив нас.
Юля, Юлічко, Юлясю, ти де?
О, нарешті тебе знайшов. Ти де пішла? Я ж просив тебе чекати мене у кімнаті. Нарешті ти прийшла до тями. Це ти, певно, захворіла, простудилась через дощ. Я мушу зараз йти, а ти залишайся в замку. Скільки хочеш, набирайся сил, почувайся як вдома, але краще ляж поспи.
Добре, я чекатиму тебе тут, тільки, будь ласка, приходь швидше, а то я збожеволію від самотності. Поки його не буде, я зможу придумати, як зробити його добрим, або як його знищити, щоб він більше не завдавав нікому болю. Дівчата, дівчата, аго, виходьте, не бійтесь, він пішов. Стоп! Хтось один може мені сказати, що тут відбувається? Я не розумію вас, ви все на купу кричите, помаліше.
Вибач, ми хвилюємось, я тобі розповім. Ми душі і не можемо нічого зробити. Але тобі потрібно знайти книгу.
Яку книгу? Як я її відрізню від інших? Як я знатиму, що це саме та, яка мені потрібна? Їх тут тисячі.
Забагато питань. Дослухай спокійно до кінця. Ця книга знаходиться у його кімнаті. Вона така одна, дуже стара книга. Прочитавши її, ти дізнаєшся про нього все і навіть про його ахілесову п'яту. А це, власне, те, що нам потрібно.
Є! Я знайшла книгу!
Шукай, шукай, дописи про його слабке місце.
Здається, це вона. Якщо намалювати картину графа, вся його сила втрачається.
Давайте швидше малювати, не можна гаяти ні хвилини.
Але я не вмію малювати портрети.
Бери пензлик в руки, веди ним по полотні, руки самі намалюють.
Юлі не залишалося нічого, окрім того, щоб малювати. І справді, лише вона торкнулася до полотна, на ньому почали оживати контури тіла. Їй це подобалось. Залишилось довести ще кілька кольорових мазків, і тут в кімнату заходить він, весь в чорному, злий. Таке враження, що ще мить він кинеться на Юлію і перегризе їй шию. Але вона швиденько доводить останній штрих і не встигає мигнути, як вся чорнота Андрія зникає. І тепер він стоїть перед нею весь в білому, його обличчя м'яке і посміхається.
Невже вдалося?
Дякуємо тобі, ти звільнила нас від чар.
Кохання – найпрекрасніша пригода у нашому житті. Справжнє почуття можуть перетворити людину в люблячого чоловіка. Отож і наша казка закінчується так, як життя. Добре.